Друзі, цей день настав. Круточки Скарамучі, давайте швидко. Він у нас С2, треба 4 консти, 535 круток, думаю, повинно все вийти. Let's go.
うん。もっと聞きたいなら、リンゴをちょうだいよ。
Капець. Перший програли. Розарія не дропається.
大きな木の上に腰掛けて、飲みきれないほどのリンゴ酒 を片手に持つな。
Мені єдине, що Розарія потрібно, вона тупо її ні разу ще не дропнулася.
ほら。
Так, це 3. Перша Розарія.
うん。もっと聞きたいなら、リン ゴをちょうだいよ。
Да що цей делюк дропається? Я не знаю навіть. Це 4.
大きな木の上に腰掛けて、飲みきれないほどのリンゴ酒を片手に持つな。ほら。
С5. Ну, ми виграли Тігнарі. Все, тепер це був ранній дроп, С6, С6 відразу. Ну, не дуже вдалі крутки, тому що, ну, ми багато програли. Але в кінці нормально швидко дропнулося. Програли, але відразу гарант спрацював.
うん。もっと聞きたいなら、リンゴを。
Так що таке, друзі.